Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 109 народних депутатів. Більшість, звісно, це слуги народу, взяли з бюджету гроші за оренду житла у грудні 2023 року на загальну суму 4,4 мільйона гривень. Це, звичайно, таке є право у тих нардепів, хто приїхав з регіонів і не має житла у Києві. Відомий факт, що львів'янин Андрій Парубій навіть тоді, коли був спікером ВР восьмого скликання, мешкав у скромному номері готелю «Київ», який оплачувала Верховна Рада. На відміну від нього, спікер ВР дев'ятого скликання Руслан Стефанчук у 23-му році задекларував 544 тисячі гривень компенсації на оренду, але не скромного готельного номера, а чималої 100-метрової квартири, яка, увага, належить його дружині. Але найбільшу суму виплати отримали чотири народні депутати від фракції «Слуга народу» – Дмитро Притупень, Анастасія Ляшенко, Олександр Ковальчук та Максим Заремський. Близько 60 тисяч гривень за проживання у жовтні-грудні 23-го року. При цьому деякі з них зовсім не бідні люди. Мешканець Дніпра Дмитро Притупень називає себе фінансистом, а Олександр Ковальчук з Рівного до обрання був бізнесменом. Уявіть собі ситуацію, пише Олексій Кучеренко, народний депутат України. Протягом 4,5 років був єдиний сценарій. Викликають ще в 2019 році в офіс членів незалежної НКРЕКП, яким по закону ще працювати і працювати. Напишіть заяву, написали. Викликають прем'єра самокатчика, який формально до офісу взагалі не має жодного відношення. Напиши заяву, написав. Викликають його міністрів клоунів, напишіть заяву, написала. Потім викликали багатьох міністрів та повторювали цей фокус. Викликають народних депутатів і пропонували те ж саме, писали як зайчики. Викликають голову незалежного антимонопольного комітету, напиши заяву, написала. Викликають голову фонду держмайна, який повністю підпорядкований Кабміну. Напиши заяву, написав, звісно. І таких прикрих випадковостей безліч за ці роки. А тут чи не вперше викликають людину і кажуть: напиши заяву, а людина не пише і каже: ви маєте право, звільняйте та беріть відповідальність на себе. Сценарій пішов не туди, чого навіть ніхто, схоже, не очікував. Пауза, яка в такій ситуації несе величезні загрози. Розв'язка сюжету, безумовно, буде. Чекаємо та переживаємо і за дітей, і за себе, і за країну. А були би ті перші пластилінові з яйцями та діяли би в рамках конституції, закону та своїх повноважень, і по-іншому би ситуація розвивалася, і країна була би іншою. А тут вже всі почали розуміти, що вкрай потрібен якийсь уряд народної довіри. А про довіру до кого мова йде? Чи до чого? До пластиліну? До вождя та його команди з 4-5 довірених осіб? Чи все ж таки довіра до стійкості, порядності, професіоналізму, позиції, патріотизму та інших чеснот, які точно зараз не в моді, на жаль. Бо це ж все абсолютно різні речі. До речі, ніякі 5-6 осіб управління такою країною не потягнуть. Це міф. Країною мають управляти конституція, закон та інституції. Потужні, компетентні, послідовні та стійкі інституції. В той же час Залужний може піти в політику одразу після відставки та стати президентом України. Паралельно з цим Зеленський хоче повну повноту влади та може розпустити Раду та не створювати уряд національної єдності, що тягне за собою узурпацію. Ситуація в країні доволі критична. Перший указ Залужного – це 100% розпуск Ради та кримінальні справи проти всіх хапуг. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.